Шановні колеги, <clears throat> я, я хотів би також підкреслити, що терм...
Зараз, зараз. Степан Степанович, хвилиночку.
Ага. що термін три роки – це не є такий великий термін, котрий би дав можливість там остаточно підбити якісь підсумки своєї діяльності чи активності. Але хочу, хочу зазначити кілька аспектів. Перший аспект, ну, щоб було чітко зрозуміло продовження думки колеги, це те, що депутатська діяльність, особливо якщо вона є публічною, достатньо є е, часозатратною. Ну, на прикладі сьогоднішнього дня я можу тільки продемонструвати, чітко дати два приклади життєвих, коли до мене звернулася в одному випадку людина, яка хвора на рак, і щоб її положити в лікарню, в обласну лікарню, бо були якісь там проблеми. І в другому випадку це була просто особиста проблема з людиною, котра там попала під, ну, під кримінальну справу, і відповідно там родичі жалілися на, на проблему, яка пов'язана не зовсім з законністю відповідних дій правоохоронних органів. Оце, оце, і це такі, такого характеру дуже багато і проблем. Звичайно, що тоді, коли ми були так би, чи вважалося, що помаранчеві так би були при владі, було набагато більше можливостей ці проблеми вирішувати, починаючи, я, я вам щиро кажу, так як є, що було можливості, там, коли люди зверталися з Тернопільської області, починаючи від того, щоб привезти якусь сироватку у зв'язку з тим, що змія вкусила людину в Бережанському районі, якої тут в Тернопільській області немає, а виключно це питання вирішувалося на державному рівні, закінчуючи там тим, що можна було організувати там лікування тої чи іншої людини на рівні провідних інституцій, лікар, лікар, лікарських інституцій України, це було так якби тоді. Але в будь-якому випадку треба усвідомлювати ключову річ, що ми є люди, і в цій ситуації ми маємо в першу чергу поводитися як депутати з певними повноваженнями, але усвідомлювати, що наші повноваження не є обмежені. Ми, ми можемо працювати наскільки, наскільки це дозволяє наш, наші можливості, в першу чергу організаційні, і частково це наші можливості фінансові, які є зовсім незалежні від державної влади і, і тих можливостей, котрі нам надає обласна рада. Ну, я вам чітко кажу, наступний факт цікавий для вас, це те, що кожен депутат Тернопільської обласної ради має фонд матеріальної допомоги в місяць, це тисячу гривень, які ми можемо використовувати на надання матеріальних допомог громадянам, виборцям. І я думаю, що це також є предметом певної уваги має бути засобів масової інформації, які можуть спитати, де ділися там моїх десять тисяч гривень, які я в рік використовую, де діваються там сто п'ятдесят тисяч, котрі є в розпорядженні голови обласної ради і голови обласної державної адміністрації, кожного депутата. Тобто це також десь є конкретна робота, за якою стоять в багатьох моментах люди, і, напевно, вам було би цікаво знати, куди діваються ці там кілька, там, майже мільйон гривень.
Другий момент я хотів зазначити, що звичайно, що є певна кон'юнктура, і ця кон'юнктура дає або додає можливість реалізовувати ті завдання, котрі переді мною як депутатом стоять. От, наприклад, у мене до листопада місяця повноцінно функціонувала приймальня на Грушевського два. В зв'язку з тим, що міський голова Надал Сергій Віталійович відмовився продовжити мені термін оренди приміщення, на сьогоднішній день в мене приймальні як такої немає, де я можу приймати людей як депутат Тернопільської обласної ради. От, оце класична проблема, котра стосується тих депутатів, котрі хотіли би щось робити, але просто цієї можливості немає. Іншого приміщення, на жаль, станом на сьогоднішній момент, яке я міг би використовувати як приймальню депутата обласної ради, немає. Е, такі можливості шукаю. Можливо, через вас. Я публічно звертаюся до Сергія Віталійовича Надала допомогти мені в наданні такого приміщення. Я звертався неодноразово, реакції ноль. Ну, я так собі думаю, що може спільними зусиллями ми, ми допоможемо і мені, і Сергію Віталійовичу реалізувати чи виконати там, виконати там норму закону, яка передбачає надання приміщення під діяльність депутата місцевої ради. Що стосується поточної роботи, звичайно, що такі зустрічі практично відбуваються повсякденно дуже багато. Ну, я приблизно скажу, що в мене публічно десь було за останній рік близько п'ятдесяти зустрічей, які обмежувалися різною кількістю людей. Це починаючи там від, від десяти-двадцяти людей, які приходили на зустрічі, закінчуючи сотнями людей, з якими я мав можливість зустрічатися, обговорювати ті проблеми, котрі стосуються їхнього життя, котрі стосуються проблем поточної ситуації, котра складається і в області, і в Україні. Поряд з цим, я вважаю, що є кілька проєктів, котрі, на мою думку, є найбільш вагомі і були предметом найбільшої уваги. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що спільними зусиллями громади, громади села Порохова, Бучацького району, Тернопільської обласної ради, нам стало, вдалося спільно вирішити проблему школи в селі Порохова. Як ви пригадуєте, два роки тому ми мали проблему, що практично школа, яка перебувала в аварійному стані, де сто п'ятдесят дітей мали підозри на захворювання, на астматичні захворювання, нам вдалося перепрофілювати, переобладнати інші приміщення, і в результаті сьогодні сто п'ятдесят дітей цього села Порохови живуть на, насправді в зовсім інших умовах, з комп'ютерними в класі, з новими меблями, з утепленими класами. І такі, це, здається, це найкращий, найбільш показовий такий момент, який характеризує і дав мені можливість Бог реалізувати в, в районному центрі. Поряд з цим, звичайно, що було багато зробленої роботи, пов'язаної з реалізацією низки освітніх проєктів. Це для мене так би десь один з пріоритетних напрямів, це реалізація проєкту УПА «Історія нескорених». Це вже охопило більше як двадцять шкіл. Зараз практично всі без винятку школи районів Тернопільської області охопили, охопили проєктом В відповідно бібліотеки шкіл забезпечено підручниками історію, історичні причини наших поразок і перемог під авторством академіка Гирича. Ну і подібна діяльність, вона безпосередньо має місце. Що стосується спортивного напрямку, як я є членом постійної комісії з питань освіти, звичайно, молодіжної політики, спорту, є конкретні здобутки, і їх має можливість кожен на собі відчути. Тут є футболісти, це два, два стадіони з штучним покриттям, один в парку Топільча, другий біля парку, біля парку Слави. Тобто там безпосередньо кожен має можливість е, е, займатися спортом, і я вважаю, що в такий спосіб ми маємо можливість продемонструвати якийсь певний е, почин і дати можливість для такої самореалізації кожної молодої людини. Але поряд з цим, звичайно, що ми, мені би хотілося, щоб наша діяльність як депутатів місцевих рад, вона не тільки зводилася до, до якоїсь певної критики по відношенню до одного, але є багато речей, котрі всіх нас об'єднують. От, наприклад, на, одній, на останній сесії об'єднала нас е, спільна позиція по відзначенню сімдесятиріччя УПА. Оце ініціатива, яка підтримала була і моєю комісією, яка була реалізована на цій, на останній сесії і була проголосована практично без винятку всіма депутатами Тернопільської обласної ради. Тішить позиція, наприклад, по Почаївській лаврі. шістдесят чотири депутати – це унікальне перше політичне рішення, котре було прийнято за останні півтора року, але тим не менше воно болюче, дискусійне для нашого краю, але депутати відобразили більш позицію більшості жителів Тернопільщини. От таких речей є дуже багато, і я думаю, що по ходу ми, ви будете мені задавати ці питання, я готовий за них, на них відповісти. Щодо звіту, також ми готуємо звіт е, відповідний з прес-конференцією, де буде прозвітовано мною конкретно на папері, що і хто зробив і за скільки. Дякую.